Доброго раночку. Сьогодні ми придбали таку машинку. Ну, така старенька, але бігає, їсть мало. Прикол в тому, що машинка кіндер-сюрприз. От такий в мішочку багажничок. В багажничку такий моторчик. Трошечки маємо дирочку в моторі. Ось така трошечки дирочка в блоці. В блоці дирка. Будемо встановлювати, а можливо, просто замінимо деякі частинки і буде їздити. Бере 3,5 літри на 100. Ну, такий салончик. Трошки підчистити, підладнати і буде шуршати. Надіюсь, без ніяких <laughs> проблем буду їздити. Всім дякую за перегляди. А, всім це Peugeot 106, хто не здогадався. От така трошечки покоцана, але, ну, буду її гасати. Всім дякую за перегляди. Бувайте!